Протягом останніх місяців було проведено моніторинг котелень комунальних установ обласної ради. На двадцяти п'яти таких об'єктах вже замінили газові котли на твердопаливні. Перші фінансові результати з'являться вже цього року, що дасть змогу неабияк заощадити обласний бюджет.
Ми заплатимо вже не за газ, а за тепло двадцять один мільйон. Тобто, в зв'язку з тим, що ми здешевили гігакалорію, якщо на газу вона виходила тисяча триста — тисяча п'ятсот, то гігакалорія тут виходить до дев'ятисот гривень. Ми зекономили тільки в бюджет, бюджету одинадцять з половиною мільйонів гривень на двадцяти п'яти об'єктах.
За рахунок заміни газу на інші енергоносії у цьому опалювальному сезоні планується зменшити споживання блакитного палива майже на чотири мільйони кубічних метрів. Встановлювати котли з альтернативними видами палива продовжуватимуть і надалі.
Але поступово, я думаю, що половина об'єктів буде переведено, більша половина. Можливо, проявляться нові технології, можливо, там сонячні батареї будуть. Практично все, де ми можемо зробити, ми будемо шукати вихід з ситуації.
Повністю відмовитись від газу у теплопостачанні обласних комунальних установ не планують, але його споживання мають на меті скоротити на сімдесят відсотків.